Вітаю, друзі, на каналі Криптобізнес. Мене звати Криптомайк, і тут ми дивимося новини криптовалюти. Е, Сьогодні ми проведемо аналітику по біткоїну, подивимося всі наші, друзі, е, самі такі топові е, графіки та індикатори, подивимося, що в нас оновилось на ринку, а також переглянемо самі цікаві новини з ринку криптовалюти. Тому обов'язково дивіться це відео до кінця, щоб не пропустити нічого цікавого та важливого. Також, друзі, нагадую вам, що вже двадцять другого липня стартує наш навчальний марафон «Криптобаза». Тому, якщо ви бажаєте пройти наше навчання, отримати інструменти та метрики для аналітики ринку, записуйтесь по ссылкам в описі. Ціна за дане навчання за цей марафон всього лише навсього п'ятнадцять ю ес ді ти або п'ятсот п'ятдесят гривень. Тому, кому цікаво, по ссылкам в описі переходьте та пишіть мені. Отже, друзі, переходимо ми до аналітики по криптовалюті біткоін. Бачимо, четвертий тиждень біткоін торгується в боковику. Ціна на даний момент двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот доларів, тому відповідно нічого нового, нічого цікавого не відбувається. Є в нас боковик, так як це було ось тут, після чого я буду чекати ще один імпульсний ріст по біткоїну, орієнтовно до тридцяти чотирьох тисяч доларів, я думаю, можемо пройти. Зараз переходимо, друзі, на ось такий індикатор. Тут переглянемо ситуацію на одноденному таймфреймі. Тут ми бачимо сильні лінії спротиву та сильні лінії підтримки по біткоїну. І сильні лінії спротиву на даний момент це тридцять дві тисячі вісімсот, тому біткоін може, в принципі, легенько туди прийти до даних цілей та відміток і впертись в ось цю таку лінію спротиву. Після чого вона почне рухатись ще вище, коли ціна туди прийде. І сильна лінія підтримки, друзі, на даний момент це двадцять сім тисяч дев'ятсот сімдесят чотири долари, двадцять сім дев'ятсот, двадцять вісім тисяч. Це наша така сильна лінія підтримки, яка повинна тримати криптовалюту біткоін, якщо буде якийсь негатив та будуть сквізи вниз. А зараз переходимо на наступний наш графік. Тут я відмітив всі наші сильні лінії спротиву та магнітні зони, куди ціна біткоін у нас повинна прийти. Ми на даний момент торгуємось вже досить довго ось такому вузькому діапазоні, це двадцять п'ять тисяч, тридцять тисяч доларів. І наступні наші цілі це в нас тридцять вісім тисяч доларів по біткоїну, сорок вісім і максимально, куди може прийти ціна біткоїну в цьому міні-бичому ринку, це в нас п'ятдесят дві тисячі доларів. Ми бачимо, що зараз у нас по біткоїну зберігається ось така червона сітка. Ціна вже торгується вище, так як я і казав, що я чекаю, що ціна біткоін в нас піде вище та закріпиться, після чого, після чого я буду чекати подальшого росту. І коли ціна вже буде знаходитись на своїх пікових значеннях та торгуватись там в боковику, тоді я буду очікувати, що ось ця червона сітка в нас перевзується в зелену сітку. І тоді ми отримаємо вже таке хороше підтвердження, що потрібно фіксувати криптовалюту біткоін, так як це було в нас в минулому циклі. Бачимо, що після того, коли біткоін у нас зі своїх трьох тисяч доларів е, почав рухатись вище і показав ріст до тринадцяти тисяч доларів, після чого торгувався в боковику. Червона сітка в нас перевзулась в зелену, і це нам показало, що нас чекає корекція. І ціна біткоін з десяти-одинадцяти тисяч доларів боковика знизилась до шість тисяч вісімсот — сім тисяч доларів. Наш індикатор дів, давайте переглянемо, що в нас відбувається тут. Ми бачимо, що ціна торгується в боковику, нових сигналів на корекцію в нас немає, і відповідно це добре, тому ми очікуємо подальшого росту по біткоїну. Як я вам кажу завжди в кожному відео, що очікую подібну ситуацію, тільки я думаю, що боковик тут, напевно, скоріш за все, затягнеться, для того, щоб не було ідентичної ситуації та однакових фракталів. Бачимо тут імпульс, боковик, потім ще один імпульс і сигнал на корекцію. Бачимо сигнал на покупку, імпульс на ріст, боковик, буду чекати ще один імпульс та сигнал на корекцію по криптовалюті біткоін, де і будемо фіксувати наш торговий депозит і біткоін, який ми купляли по двадцять сім двісті. А зараз, друзі, ми, як завжди, переміщаємось до наших топових індикаторів. Це метрика Pi-Cycle Top Indicator. Ми бачимо, що цілі по біткоїну в нас на сьогодні вже сорок шість тисяч нуль вісімдесят сім доларів. Сильна лінія підтримки це двадцять вісім тисяч чотириста тридцять п'ять доларів. Тому я не чекаю, що ціна опуститься нижче двадцять вісім тисяч чотириста. Сквізи вниз можливі, але закріплення нижче цих відміток я не очікую. Тому, якщо розглядати цю метрику фундаментально та з історичної точки зору, ми бачимо, що після кожного досягнення дна по біткоїну, біткоін у нас спочатку рухався до наших цілей, магнітних зон, це зелена лінія, а після чого йшов корекцію. Тому аналогічну ситуацію очікуємо і в цьому циклі. Після досягнення дня, дна біткоін е, повинен пройти до сорок шість тисяч нуль вісімдесят сім доларів на даний момент. Е, чим довше часу пройде, тим вищі ці лінії і ті цілі в нас будуть. Тому, відповідно, я думаю, що біткоін може пройти та показати ріст до сорок шість сорок вісім тисяч доларів, після чого в нас буде корекція. А зараз, друзі, переходимо до цікавих новин з ринку криптовалюти. І бачимо, що в нас кандидат у президенти США пообіцяв стабілізувати долар біткоїном. І ми бачимо, що біткоін у нас поступово вже навіть переходить в політику, і за рахунок біткоїна політики хочуть набрати свої, як то кажуть, політичні бали. Тому, відповідно, можна тільки собі уявити, що буде, яка ситуація буде в наступному бичому циклі, коли біткоін, наприклад, проб'є вище відмітку сто тисяч доларів, який хайп на основі цього в нас буде на ринку. Я думаю, що ми покажемо, покажемо хороші результати в наступному бичому циклі. Зараз перейдемо на ще одну метрику та будемо дивитись, що ми бачимо там та яку ситуацію ми можемо припустити в майбутньому.
Отже, друзі, переміщаємось ми на такий індикатор, як веселка по біткоїну. Бачимо, що е, біткоін у нас, в принципі, розвернувся, досягнув свого дна. І, е, в принципі, це можна назвати вже повноцінним розворотом ринку. Е, далі бачимо, ось ця лінія — це халвінг е, у дві тисячі двадцять четвертому році. Зараз у нас біткоін знаходиться в зоні акумуляції, це, е, навіть, можливо, нижче. Е, зона акумуляції на даний момент це тридцять тисяч п'ятсот, тридцять дев'ять дев'ятсот, тридцять дев'ять вісімсот. Зона покупок це двадцять дві двісті, тридцять чотириста. Це в нас зона покупок. І біткоін зараз у нас перебуває на верхніх позиціях в зоні покупок. Тому, відповідно, тут в нас є хороші можливості та шанси для накопичення криптовалюти біткоін на наступний бичий ринок. І ми зараз переглянемо, куди може прийти ціна біткоін вже в наступному бичому ринку. Якщо ми перемістимось, наприклад, на десяте нуль сьоме дві тисячі двадцять п'ятого року, і якщо ми допускаємо, що біткоін прийде в зону ФОМО, то, наприклад, в цей період зона ФОМО буде знаходитись на відмітках орієнтовно сто сімдесят п'ятсот — двісті двадцять тисяч доларів. Тому, в принципі, біткоін у нас сміло може прийти до зони ФОМО і знаходитись та торгуватись на цих відмітках. І це може бути пік е, е, бичого ринку та нові хаї по біткоїну. Орієнтовно сто сімдесят — двісті тисяч доларів. По альткоін сезону, як ми бачимо, що у нас тут все е, нудно, нічого нового у нас не відбувається. Як я й кажу в кожному нашому відео, що е, я буду чекати альткоін сезон тільки тоді, коли біткоін прийде до своїх е, цілей, це сорок шість тисяч доларів на даний момент. Після чого біткоін буде торгуватись в боковику, ліквідність почне переливатись в альткоїни, і відповідно ми побачимо, що альткоін сезон та ліквідність альткоїнів почне збільшуватись. Як мінімум, я думаю, що вона досягне відмітки сімдесят п'ять пунктів, і тільки тоді можна чекати хороший альткоін сезон та хорошого росту по топовим альткоїнам, таким як Solana, Avalanche, Near Protocol, ей ді ей Cardano, дот і так далі. Ті всі монети є в нашому портфелі, тому ми будемо чекати, що біткоін досягне своїх хороших відміток, буде торгуватись в діапазоні сорок тисяч, і в цей, в цей період часу у нас почнуть активно пампатись та стріляти альткоїни, які ми також будемо там фіксувати та орієнтуємось отримати два-три ікса профіту з даних альткоїнів.